Добрий, добрий, добрий день, добрий вечір чи добрий ранок, хто коли буде дивитися. Давайте подивимося Дніпро і Миколаїв. Да? Да. Дніпро і Миколаїв. Поїхали. Так, на друге дванадцяте дві тисячі двадцять другого. Значить так, друге дванадцяте дві тисячі двадцять другого будемо дивитися з першого дванадцятого двадцять два нуль нуль по друге дванадцяте двадцять два нуль нуль. Так, це мені сьогодні отремонтували бусики, ще подарили мені отаку, отаку, таку красиву, таку красиву камушки. Там, там є розовий кварц, аметист і аквамарин, кажеться. Забула, забула. <laughs> Друзі, пам'ятаємо, що скоро ми з вами зустрічаємося в будинку органної та камерної музики. І буде нам щастя. Так, поїхали. Дніпро, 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 Дніпро. Знаєте, влада буде намагатися зберегти, наприклад, да, там якийсь ресурс світла. Тобто таким чином намагатиметься, е, ну, десь щось відключає більше, там десь щось, то, ну, щось трошки економить, трошечки так, да, візьму, бо щось воно я куди-то іщезло. От. Але, на жаль, на жаль, десь на одному із е, те, що дає це світло, виникне якийсь чи то вибух, чи то пожар, і все поламає, всі хатки поламає. Таким чином люди будуть сидіти, якийсь приватний сектор буде без, е, без електроенергії, без світла, от, будуть обмежені в цих ресурсах. Дуже довго будуть чекати, коли нарешті щось появиться, коли щось запрацює, е, скажімо так, поки привезуть якісь запчасті, я б так сказала, там якісь важливі запчасті повинні приїхати, так скажу вам. Чесно, чесно, причесно. Так, поїхали. Дніпро, Дніпро. Про обстріли нічого. Про світло є. Про обстріли нічого нема.
Щось порветься, поламаються, взагалі якісь провода поламаються, там, чи це порвуться, не буде навіть як їх соєдиняти. І буде пожар, який будуть тушити, і будуть їхати машини, мігалки, оце віу, віу, віу. Оці всі діла. Тобто тут поки що, поки що от так ось. Пом, пом. Дніпро. В результаті, в результаті силового воздействия все-таки вибухне одна із, із цих, чи то підстанцій, чи то трансформатор, чи ще щось, і будуть жертви. Тобто вибух цей буде, я би так сказала, це не то, що обстріляють, це, скоріш за все, при ремонті. При ремонті будуть робити щось, і воно так як довбане, і там люди пострадають, ті, що працюють. Це буде на околиці міста, пострадають майстри. Чи майстер, чи майстри, і будуть їх вести. Я б не сказала, що це буде обстріл, це більше при ремонті. Так, друзі мої, друзі. Дніпрянам порада. Дніпрянам порада. Порада дніпрянам. Ви знаєте, тут такі карти, які говорять, що трошки, трошки треба м, помріяти про майбутнє. Про майбутнє і про якісь нові позитивні емоції. Вам дуже не вистачає позитивних емоцій. Таке враження, що ви, знаєте, як то кажуть, ну, люди сильно зациклені вже на цих негараздах, що забули, як то його радіти, чому його можна радіти. Тому для вас така порада, що, будь ласка, будь ласка, пошукайте, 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 згадайте те, про що ви мріяли, от, і наповніть свій простір цими позитивними емоціями, наскільки це можливо. Наскільки це можливо. Так, Миколаїв. Миколаїв та сама ситуація на друге дванадцяте двадцять друге. Дивимося з першого дванадцятого двадцять два нуль нуль по друге дванадцяте двадцять два нуль нуль.
Ви знаєте, десь коло, коло води будуть спіймані, де, ну, буде спіймана людина, ДРГшник. Притом молодий хлопець, який собирає дані. Далі будете без світла сидіти, все як полагається. І ще що? Десь у вас при власті, у керівництві є люди, які насправді погані люди. І це або виявиться, або про це будуть говорити. Ну, скажімо так, або буде питання підняте про, як то кажуть, ворогів України, які знаходяться при владі. Так, Миколаїв обстріли. Значить, дивіться, на Миколаїв буде летіти, але не спрацює П П О, не П П О, а оце як тривога. Тобто не, засі... не зафіксують радари, отак скажу вам. Я, конечно, очень извиняюсь. А куди це я дзвонив? В смысле? У мене телефони живуть самі своїм життям. Вони самі кудись дзвонять. Я в шоці. Я, конечно, дико извиняюсь, хочу подивитися. І куди це я дзвонила, і до кого це я дзвонила. Так. Стануть якісь відомі новини, які будуть говорити про те, що е, якийсь чоловік, який пішов уже з, ну, звідкись він там пішов з, з, з керівної посади, насправді він там щось чи примутив кучу бабла, чи що щось таке. О. І ще що? І ситуація повторюється на, о, на том, в те місце, де, яке за територією е, Миколаєва, да, знову буде прилітати прильотик якийсь буде там. Там десь впаде туди. Десь туди впаде. Хтось, якийсь шахідик, чи ще якась очередна гнида. Так. Миколаїв. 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 Да, летітиме на, скажімо так, буде обстріляне те, що дає вам світло. І там буде вибух, і туди вже прилітало. І вже його важко, ну, знову довести до ладу. І будуть вже думати, що робити, і, і ще що. І ще буде щось таке пов'язане з дітьми. Що таке пов'язане з дітьми, теж там буде вибух сильний. Ну, так от.
Так, друзі, давайте вам пораду. Миколаївцям порада. Ви знаєте, у вас дитячі парки больні. Поэтому треба бути дуже уважним і обережним. Там десь у вас є або міни, або розтяжки. Поэтому хай, хай по тим паркам, по тим скверикам діти не бігають. Отак скажу. Так, ну що, друзі, мої віршики вже закончилися, але в моїй книжці є ще кілька віршів мами. Моєї мами, от, від якої в мене цей дар, я так думаю. Один вже, в неї не такі короткі вірші, як в мене, але в неї вони дуже такі, такі, не такі, як в мене. Не вірте, мам негарних не буває. Хоча природа вписує своє, хоча життя красиве роздає не всім, о ні, і навіть обминає. Ось згорбилась собі стара, підперлась палкою кривою, була красива молодою, ви скажете, колись була. А ось старенька аж тремтить від холоду чи від утоми, була красива і свідома, що може довгий вік зробить. Не вірте, мам негарних не буває. Коли годує мама немовля, коли воно те слово промовля, що маму мамою возвеличає, не вірте, мам негарних не буває. От моя мама, вона Кобилянська Строган Лариса Миколаївна. Вона коли жила в Кривому Розі, потім вона виїхала, не будемо говорити куди, того що. Того, що виявляється, коли ти робиш якусь добру справу для людей, то в тебе чомусь з'являються вороги. От інтересна яка, да, ситуація. От так от. Тобто є ті, хто не хочуть, щоб ти робив щось добре для людей. Тому всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і яким я подобаюся, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!